Третя помилка експертів, яка веде до вигорання у блозі і непередбачуваних результатів, це нескінченні прогріви. Оці вічні продажі в сторіс. От, думаю, ви помічали. У моїй системі «Солодкий блог» продавати через сторіс взагалі не потрібно, тільки якщо ви просто хочете. От. Достатньо знімати одну-три сторіс на день лише для того, щоб люди бачили, що ви живі, що ви справжні. Вони прийшли до вас через Reels або через пости каруселі, холодні, подивилися ваш лід-магніт. 10% купили ваші міні-продукти, 90% не куплять нічого. І ось ці 90% вони будуть догріватися у вашому блозі просто тому, що дивляться ваші сторіс про те, хто ви. Там не треба нічого продавати. Просто показуйте себе. Привіт, я не аватар, я жива, я Юлія Сладецька. Ось чому я не вигораю в блозі ніколи. Для мене це творчість, це кайф. Я створюю рілси, я створюю пости, які заводять людей на безкоштовні продукти. Потім частина з них купує міні-продукт. І лише з цієї частини я беру когось на наставництво. І четверта фінальна помилка – це робити рілси або пости самостійно. Дивіться, я людина, яка делегує частину справ. Іншу частину я докручую з чатом GPT. Тобто мені прийшла ідея, я її надиктувала чату GPT, і далі її ми оформлюємо так, щоб це було цікаво читати вам і дивитися вам. А ще краще можна знайти рілсмейкера там, чи рілс-продюсера, де він буде щомісяця готувати сценарії, аналізувати конкурентів, формати, які залітають, і адаптувати їх під вас. От, це їхня робота 24 на 7. От. А ви хочете витрачати 24 на 7 годин в день, да, перемикаючи мозок з роботи, з будніх справ на маркетинг. От. От тому більшість з вас, експертів, вигорають і зливаються, бо роблять дуже багато справ одночасно. Висновок. Вам потрібна широка тема блогу, щоб залучати велику кількість людей. Не треба робити прогріви в сторіс. Побудуйте систему Reels або пост, лід-магніт, міні-продукт, основний продукт і наставництво. І моє рішення для вас. Я підготувала майстер-клас «Солодка система продажів. Як заробляти по $1000 на місяць і більше, приділяючи блогу півгодини на день. Без прогрівів, без запусків, без великої команди. На майстер-класі ви дізнаєтесь конкретні формати Reels і постів, які приведуть заявки вже сьогодні. Як створити лід-магніт, тобто безкоштовний продукт, який хочуть усі. Як зробити міні-продукт, який купує кожен десятий. І як вибудувати основний продукт від 20 тисяч гривень і більше, у якому люди прогріються до вашого наставництва. І, звичайно, як створити саме той преміальний продукт, ваше особисте наставництво, яке будуть оплачувати люди і від 50, і від 100 тисяч гривень.
В результаті у вас буде повне розуміння, як побудувати свою солодку систему продажів. І спеціальна пропозиція для вас. Якщо ви купуєте зараз майстер-клас, оплачуєте його протягом 30 хвилин, ви отримуєте знижку 70%. За вами закріплюється особистий маркетолог, він перевірить ваші завдання і дасть вам зворотній зв'язок. А ще бонусом ви отримуєте записи вебінару «Нейроворонка». Подумайте, оплачуючи навчання у перші 30 хвилин, ви отримуєте все це за дуже вигідною ціною. Ціни ви бачите на екрані, я їх не озвучую, тому що вони будуть мінятися. Тому встигніть до підвищення цін потрапити на навчання зараз.